За тридцять сім робочих днів новий уряд вже розробив схему виводу держави із кризи. Зокрема, в найближчому майбутньому поменшає кількість машин в державних автопарках країни. Також зменшиться кількість чиновників на місцях. До того ж, нівелюють більшість пільг для населення України. Зокрема, підтримують малий та середній бізнес. Без цих нововведень, впевнені міністри, іншого шляху у держави немає.
Ми досить уважно проаналізували, що досталося нам в, в спадщину від уряду попереднього. Я би навіть сформулював питання ширше, від попередніх урядів, оскільки проблеми, які накопичувалися, це не проблеми останніх років, це проблеми, які накопичувалися довгі роки.
Згідно із даними, наведеними міністром фінансів України Олександром Шлапаком, за останні роки в Україні в одинадцять разів зросли соціальні виплати та у вісім підвищилась середня заробітна платня. Так само спостерігався і зріст інших показників, а ось державний бюджет навпаки з кожним роком виконувався все менше. Відтак на папері ця цифра на чотирнадцятий рік складає сімдесят один мільярд гривень, та насправді у державній казні перебуває лише тридцять відсотків від запланованої суми.
Проаналізували, що досталося нам. Всі останні десять років держава веде абсолютно безвідповідальну економічну політику. Ми фінансуємо державні видатки, які стрімко-стрімко зростають, не за рахунок економічного зростання, не за рахунок економіки, яка повинна платити, оплачувати ці речі, а за рахунок, ще раз нагадую, квазіджерел, таких як те, що ми забираємо переплату підприємців, не відшкодовуємо податок на додану вартість, те, що ми позабирали кошти з місцевих бюджетів із спеціального фонду. А окрім цих квазіджерел, є ще одні, які ви можете бачити зараз на, на наступних слайдах. Ми стрімко нарощуємо державний борг.
За висновками працівників Міністерства фінансів, ця ситуація з'явилась через те, що державний бюджет складався умовно, брались завищені макропоказники та підганялись під дохідну частину.
Ми вимушені були скоротити практично всі капітальні трансферти і інші капітальні видатки. Не буде ні ремонтів, не буде ні будови нових ніяких, нічого іншого. Ми різко скорочуємо видатки на товари і послуги. Ви знаєте, напевно, шістдесят п'яту постанову, з нею стикнулися вже на місцях. А саме, жодного нового автомобіля, жодного нового комп'ютера, жодного нового мобільного телефона, жодних нових засобів таких закуплено не буде в цьому році не тільки в центральних апаратах, але і на місцях.
Згідно з планом, найближчим часом має відбутись зменшення чиновників на місцях на двадцять шість тисяч, навмисне скорочення і силові структури. Без роботи залишиться двадцять вісім тисяч працівників внутрішніх справ. Вкупі з іншими заходами це дозволить зекономити щонайменше тридцять два мільярди гривень. Натомість, за офіційними даними, величезні кошти знаходяться на рахунку екс-президента України Віктора Януковича за кордоном.
Віктор Янукович разом зі своїми прибічниками вивіз, за нашою інформацією, за територію України, вивіз велику суму коштів. Вони Точно ми не можемо сказати, але вони нараховують мільярди доларів. І ці кошти сьогодні, за нашою інформацією, за інформацією розвідувальних і оперативних служб, використовуються якраз для підняття сепаратистських настроїв серед <clears throat> населення України.
В найближчому майбутньому міністри планують реорганізувати ще й обласні державні адміністрації. І так всі місцеві податки і збори розподілятимуться виконкомами.
Ми вважаємо, що буде абсолютно справедливо, коли частина податку на прибуток підприємств, частина податку на доходи фізичних осіб буде залишатись в місцевих бюджетах на розвиток цих територій. А наступне – встановити відповідальність органів місцевого самоврядування перед державою і перед громадою в першу чергу. Ми будемо розвивати місцеву демократію, ми хочемо створити механізми, коли нерадиву владу, навіть обрану, можливо буде відкликати, і це можливо робити у спосіб місцевого референдуму. Це є ключове завдання цієї реформи.
Також передача влади на місця дозволить ще й самостійно приймати деякі постанови та законопроекти щодо збільшення соціальних виплат та заробітної плати в регіонах. Завдяки цим нововведенням протягом декількох років Україна стане на ноги.
Я не пришел за должностью. И я все сделал для того, чтобы все поделились при поддержке правительства абсолютно разумного и премьер-министра, который живет этой идеей. А на самом деле это не вопрос моего желания или нет. Это наш с вами вопрос. Если это будет принято, с две тысячи пятнадцатого года Украина заживет новой жизнью, где каждый будет иметь свое место и причастность к тем позитивным изменениям, которые есть.
За попередніми даними, очікує на Україну ще й підвищення плати за комунальні послуги, зокрема на тепло та газ. Але це відбуватиметься не через економічну кризу в Україні.
Юридично безглузда денонсація угоди, яка мала на меті тільки одне – ще додатково підвищити ціну на газ, і фактично така ціна буде сягати п'ятисот доларів. Мені важко знайти будь-яку країну в світі, яка здатна платити таку ціну за газ. Це є виключно політична ціна, і робиться це умисно для того, щоб підірвати в Україні економічну і соціальну базу.
Серед скорочених пільг опиниться безкоштовний проїзд для певних груп населення. Зменшиться кількість сімей, котрі купували газ та тепло за заниженими цінами. Хоча наразі всі соціальні виплати проводяться без перебоїв.
В этой э, ситуации мы не уменьшили заработные платы, минимальные э, социальные стандарты, они останутся на Уровня января две тысячи четырнадцатого года. Как только будет возможность, и это записано в законе о государственном бюджете, внесение изменений в государственный бюджет Украины на две тысячи четырнадцатый год, как только будет возможность, каждый квартал мы будем пересматривать э, возможность увеличения э, социальных стандартов.
Звісно, ці зміни поки що не набули чинності, їх мають ухвалити безпосередньо у Верховній Раді України. Але міністри впевнені, що без цих нововведень розрахуватись за помилки попередньої влади доведеться наступному поколінню. Денис Іванов, Сергій Кравченко, «Крапки над «і».
І автомобілі.